Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Юра, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на 22 жовтня. У Тернополі 22 жовтня небо буде хмарним протягом всього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, а вночі 4 градуси тепла. На Тернопільщині день буде похмурим аж до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, а вночі 2 градуси тепла. Передаю привіт своїй мамі Аллі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.